Варіант.
Ти одноразовий, по суті.
Да, ти по суті. Ну да, але на тебе просто літаки будуть агритися, але ти мінус ствол, ствол считай, поняв?
Ну,
Ваша задача забрати три танки і всю льотку. Все.
Дивись, вони поїхали всі на це.
Ага. Скидуй на це. Буде щас.
Зараз я чекаю, щоб вони під'їхали з будинків, бо вони вже в тих гуртожитках, блядь. Я їх там зараз в гуртожитках не поб'ю. Хай з хрущовок повилазять москалік, я тоді кину бомбу.
А літаки в них є?
Бачимо.
Походу.
Щось не видно.
Почекайте, почекайте, Тарас відпрацює, тоді виходьте, окей? Ми скажемо, коли він бімби скине.
А чо, хто вийшов на тігрі і на тому, блядь?
Блядь, мене запустило.
Є, пішли.
Мене сама запустила.
Пішли на це.
Переключай.
У мене статистика включена, мене не закидує. Чого ви
Ну я туди-сюди танки покидала, считай,
Пішли на це.
Ні, я
статистику.
У них дві льотки є.
включаю, мене в бій не закидує, я дивлюсь на статистику.
Так я теж тепер дивився.
Заходьте, заходьте, заходьте.
Поняв.
Що, льотки нема?
Є.
У них три льотки. Три.
А що заходить тоді його?
Я Я на А їду, коротше, тоді.
Ну ладно. Та на там уже Едуард
На це хтось є ще.
Ну потім до А відіграємо.
Поняв.
О, молодець.
Хорош, хорош.
Так, льотка на тебе заходить, я йду на другу.
Ладно, той тоді хай забирає А, а ми, Альонка, погнали на Б так от навкоси.
А ви просто на льотки там бачите на А їде хто чи ні?
Народ, а що по це? Що по це?
Ні, ми не можемо.
Окей, поїхали тоді.
Ми зайняті дуже.
Тоді на Б поїхала, Дімон.
Ми дуже зайняті дуже.
Ні, ну- Ну можемо на вас льотку ставити.
<laughs> Ні-ні-ні. Ні, ну мало ли ви там літаєте, може бачите когось.
30 секунд того зарядка.
Бля, за мною льотка. А, Тимур, що там? Ти над філдом, да?
Да.
Тимур, надо хелпа, за мною льотка прям.
Так, ну у них ще
Щас.
А я цуйка за тобою.
Б забираю.
Бля, я мінус, я мінус.
Б, кидаю арту на Б.
Кинула, кинула.
Один підгорів.
Все, я відіграв.
Окей.
Все, вибачайте, ребят. Ого, я проти такої хуйні здох.
Ох, я.
Як сім, бля.
Блін,
Да ні, це 2,7, ну я трішки.
Ага.
Ну, там один щось. А, один мінус.
Я просто замість Тараса на земку позабирав.
Тоже правильно. А то Тарас читає чи ні, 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 то чужий.
У нас дві льотки залишилось.
Злітає тільки.
Стань тут. Не їдь на точку.
Я за Тимуром подивлюсь. Чи Тимур уже все? Ні, Тимур ще
Він зараз повинен би їхати десь.
Ні, ні.
За твою льотку?
Там льотка над вами. Ні, ну один слева недалеко.
Щоб ми Щоб ми його чули.
Ось хочу вас зараз.
Ти тоді дивися, Ленка, в цю сторону, а я буду дивитися в це, направо, це на виїзд.
Угу.
Так,
Так, ага, надо мною за свій.
Знайшли його десь чи ні? Ні, це свій.
Так, знайшли.
А, все.
А, вон він.
Вони з цієї сторони.
А, блін. Альонка перед нами, вон.
Бля, там ще один.
До нас на field підлітає.
І там тигра, по-моєму.
Хай летить.
А, ні, це не пантера наша.
М18 забрали, ну там іще, да, хтось є на Б?
Охренів.
Право давай сразу, право, право, право.
Ні, на точці нікого.
Все? Угу.
Ай, високо.
А, це як? Тобі буде важко.
Так, це наші.
Та щось мені і так.
<laughs> Нелегко.
А, у них бомбардьора нема того, бля, бо щас опять
Ну.
Ні, ні, ні.
херануть.
Вилетить
Чи ні?
<laughs> І вся команда вилетить.
всією тімою, блін, на Б вилетим, блін, просто.
Но если три самолета, это или бомбер, или Зеня.
Та ні-ні-ні.
Чотири, у них четверо
Ні, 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 вони всі ще були.
У них ще четверо, ще танк
У мене ще льотка летить.
Хоть на field уходь, на field уходь, Тимур.
по-любому.
На марту кинули.
На тебе льотка.
Так.
Так, я на це помаленьку їду, і, наверное, блін, вийду вообще звідси.
Тимур, я на турелі сідаю.
Блять, зенітка.
Стоп! Леопард! З цієї сторони.
Справа, справа зенітка.
Бачу, бачу.
Пропусти його, пропусти, пропусти, пропусти.
Десь отам за будинком, бо я не бачу.
Ля. А вони що, Тараса не бачили?
Сука.
Чи бачили?
Бачили, я, блядь, постріляв.
Щось їм все равно.
Мені треба
Що
Зловили?
срочно, блядь, куда?
Супер.
Да, леопарда зловили. Льотка летить.
Я понял.
Наша, ні?
Бомби пішли.
Наша.
Ну.
Наш, наш, наш. А куди ти бомби кинув?
Що мені на field? У мене патронів мало.
Та куда-небудь, блядь, бо мене хуярять.
А, <laughs> понятно.
Ага, поняв, за ним летить льотка, да, там.
Угу. А хтось.
На ремонт став.
А де вони, блядь, хоч і є?
Ну я на це поїхав.
Та це ж комусь на це, комусь на
Тарас, давай.
Пізда.
Б залишитись, чи що, я не знаю, що робити.
Я пішов тут купатися.
Ах, бля, це по дорозі передо мною, передо мною, передо мною.
Так, тігра спіймав.
Там, де я здох, по
Метки став за гору.
А, їбаний як 9Т,
дорозі. Він від точки їде.
Він
сука.
А, ну, у них дві льотки і один танк, получается.
стрілець тільки вибила йому. Отам. Отам. Бля, я горю.
Да, він там прямо на дорозі стоїть.
Я горю сюди. Хорош.
Забрали тігра, да.
А ви просто точки закупіть всі і
Чого вони?
Да.
все. У них льотки, тільки поховайтесь під домами, щоб вас як дев'ятий не вбив.
Да, у них дві льотки просто осталось.
Ну, я на ремонті стою посеред того.
То як сейчас на field полетить, по ідеї.
А ви зайдіть, отам є такі, типу, місця, де можна заїхати під будинки прям стати.
Прижміться. А, ви просто під домики прижміть.
Або в кущ десь теж, Альонка теж десь оце під під'їзд сюди заїдь за
Та я на
Чому на
куща все.
ремонті стою, я нікуди не дінуся.
самоліт труситься?
Мені тут кирдик буде, так що ви заховаєтесь.
Що де? А,
Ну, у них двоє на льотці.
да.
А, ну.
Все, ви просто точки захватіть,
Один полетів на філ.
А, ну да, головне, щоб хоча б один вижив.
сховайтесь.
Просто сховайтесь десь по кущах, поховайтесь.
Один над вами літає, другого не бачу.
Один десь до А полетів туди, там. У них на філді десь там шляється.
Один полетів на філ.
А другого я не бачу. До одного побачила, другого не знаю. Теж десь полетів. З бомбами, да? Угу. Десь заховатись надо, блін, час. Ага, все.
Ну, у нас Тимур на льотці, може зараз зіб'є ту льотку і все.
Відремкалась. Так, надо.
Я на це надіюсь.
Скільки їх осталось?
Двоє.
Двоє, двоє.
Двоє.
На льотки.
Двоє,
На
Дві льотки.
двоє льотки.
льотки. Дві льотки осталось.
Там наші просто по точкам виграють і все.
Да.
Ну, типу.
Угу.
Захопіть точку і сразу под домики поховайте, щоб вас як дев'ятий, бо он вас пробиває в лоб. Ну, в кришу.
Я так понимаю, льотки немає щось.
А вони на перезарядку пішли.
А вони, да, вони до себе полетіли.
Чув, хто там на Пантері F? Сховайся під якийсь у більший домик.
Та я хочу цього гасанути.
Да, бо як і дев'яті дуже бісячі.
Я це вже понял.
Альона саме краще сховалась. Конкурс прятки.
Ні, я ж думаю, сюди не закине мені вже.
Щас побачиш, як я сховаюсь, якщо пролізу.
Боком.
<laughs> Да, Альона. Пулемет такий там торчить, я дивлюсь.
Чув, Тимур, Тимур, ти дивись, коли побачиш, що хтось злітає, по низам до них збоку залітає і все.
Народ, я заліз.
Не знаю, але я думаю, що я точно тут повинна вижити.
Вон бачу.
Альона там точно. Ніхто не знає, да ні.
Я просто знаю, що тут є десь така ничка на цій стороні.
Ромчик, а как раньше кемперили это, допустим, ты вылетаешь на летке в совместных, берешь высоту и в стороне от аэродрома летаешь, ждешь, а потом просто падаешь.
А знаєш, чув, знаєш, хто зараз це робить?
Ну, Тимур, бачиш зверху, да, летить, лови його.
Да.
Він твій. <laughs> Смачного.
Чув, знаєш, хто зараз кемперством
Угу.
Розірву щас.
займається, Паш?
А.
А китайські вертольотики, вони тупо летять там, де наші літаки і вертольоти ресають, і
Хорош.
Є, красавчик.
просто всіх збивають.
Просто, блін, красавчик.
Ще двоє, да, в них?
А де другий самоліт?
Так них двоє ще.
Ракетами земля-земля? Ой,
А, вон, на аеродромі взлетів, він якраз на взльоті.
А, все, один ще.
О.
Я забрать хочу. Не успею.
Не встигнеш, напевно, да.
Заїб.
Блин.
Очки вже все.
Я знаю, я смотрел видосики.
<laughs>
Вони так збивали багато раз.
А?
Но это настолько
Я їх чув.
Виграв.
бесячие вертики.
Їх, понімаєш, думаєш, чуєш вертик, думаєш, що наш вертик, бо ти тільки над базою летиш.
Да.
Пум-парум-парум. Ну хорошо, ля, як ми
Каюсь.
Так, а ну
Здоров, канал.
розігрались, ніфіга собі.
доставляємось.